Ребята, всім привіт! Всіх вітаю з початком зими. Сьогодні перше грудня. Почалась у нас календарна зима. І вже от третя ніч підряд з ночі мінус чотири, мінус шість градусів морозу у нас у Чернівцях. Зараз день плюс три з половиною градуса, але по прогнозу я дивився, то передають мінус два-три градуса в день і мінус до семи градусів, до дев'яти градусів вночі. Тому я вирішив сьогодні поставити теплі подушки, утеплити свої бджолосім'ї. Також дивлюся, як сформовані самі, саме гніздо бджолосімей. І якщо треба, то рамочки переставляю на ту сторону, якщо, якщо е, клуб змістився. Так і сиділо в мене оця пленочка, на ній вже видно збирається конденсат. Є конденсат на ній, то може обов'язково треба загинати. І так, де у нас тут, де у нас тут бджілки? А от сидять. Це друга сім'я, котра знаходиться по центру. Дві сім'ї на цьому точку ззаді, всі переважно спереді. Два, чотири. Тут є шість рамочок, я не буду добирати, не буду забирати, бо всі рамочки тут, тут медові. Хорошо. Накриваю їх пленочкою, але в такий спосіб, щоб по бокам був отвір, так само вже ззаді залишаю від бокової планочки два сантиметри. І подушка. Оце все утеплення зараз. Потім навесні буду ще ставити ізолон і утепляти фольгою. На зиму, я думаю, що їм вповні достатньо такого утеплення. Тим більше, що у нас нема таких великих морозів. Основне, щоб не було в них вологи.
Бо пленочка, от, хоча знаходиться наверху, то пленочка волога. Так, тут дивимося. Ну тут видно явно. Самий клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять рамочок. Я вже був переставляв раніше рамку сюди, бо тут теж була заставна доска. Але я рамочку переставляв, забрав заставну, тому що клуб змістився. Ну, корма. Корма на ця рамочка медова, а ця не дуже видно. Але клуб сидить спереді. Так же само. Є колодязь для виходу вологого повітря. Тут попри рамочку також залишаю пленочку, не прижимаю до стінки. Тобто вологість має куди виходити. І надіюсь, що тепло теж буде зберігатися. Вже пройшов буквально всю пасіку. Так, тут у нас фольга. Тут теж така сама обстановка. Так, улочка раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шоста була, але от обсипалась. Рамочка йде медова. Теж ставлю фольгу, але чорним вниз. Не фольгованим, а отим, а цим доверху ставлю. Якраз лягає нормально. Тут залишається зазор і подушка. Ну, ситуація в сім'ї. Получається, одна рамочка в них лишня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. То здвинулося в ту сторону трошки клуб. І я оцю рамочку зараз поставлю за заставну доску. На один заставну я зміщаю. Рамочка йде повномедна. Ось там бджілки повиходили. Ну, це все я роблю, звичайно, швидше, але на камеру не спіша. Однією рукою. Ну і зверху пленочка, як раніше. Сьогодні тут я роботу закінчив, утеплив сімейки, думаю, що їм буде хорошо і уютно. Завтра буду їхати вже на інший точок, той, що знаходиться в селі, теж буду утепляти, бо тому що вже передають морози стійкі, і бджілкам треба допомагати. Все, всім пока.